Найчастіше ніж тримається, ну, ось так. Отак це тільки у кіно. Що треба зробити? Ось тримається. Вам треба вдарити двома долонями. Одна б'є в е, руку, інша в кисть. Рука згинається і він вилітає. Тільки робимо це дуже швидко. Раз, і він автоматично вилітає.
Це один з прийомів самозахисту від тренерки Ганни Мужинської та її восьмимісячної Варвари.
Вона завжди на кожному тренуванні, на кожному заході, вона нам допомагає.
Ганна є президенткою обласної федерації хортингу. Це сучасне українське бойове мистецтво. Курси самооборони веде вдруге.
Перший захід вже відбувся в минулому році. Людям сподобалось, було багато охочих, тому вирішили зробити ще один.
Курс складається з трьох занять, за які відвідувачам пропонується оволодіти базовими прийомами самозахисту.
Вони відпрацьовують протягом години невелику кількість, але деякі прийоми відпрацьовують, задають питання, які їх цікавлять. На жаль, є такі ситуації, коли задають питання з власного досвіду, на когось ем, вже нападали і питають, от, а якщо сталася така ситуація, що можна зробити там, окрім того чи того.
Щоб дійсно вміти себе захистити в екстреній ситуації, потрібно наполегливо працювати.
Насправді занять треба дуже багато, тому що це треба відпрацювати на такому психологічному, щоб в мозку воно відклалося до такої ступені, щоб це робити автоматично. Раз, два. Ось ми коли заступили, заступили, і нам не треба цю руку нікуди дівати, вона у нас вже готова. Ми хопаємо тут, а цією лівою рукою хопаємо за цю ногу і просто перекидаємо.
Зазвичай вивчати прийоми самооборони приходять жінки.
Жінки відчувають себе не дуже комфортно на вулиці, особливо зараз е, темніє дуже рано і немає світла на вулицях. Тому хочуть відчути себе більш впевнено, хочуть е, знати і психологічно усвідомлювати, що вони зможуть дати відсіч, якщо трапиться якась небезпечна ситуація на вулиці. Якщо е, б'ють е, знизу у живіт, ми блокуємо руку і далі можна схопити за шию, можна Далі вже орієнтуватися. Можна просто заблокували, викрутили руку і побігли. Не обов'язково, я завжди розказую, що не обов'язково е, робити так, е, скрутити, закрутити, зав'язати і чекати, викликати поліцію. Найголовніше – це врятувати своє життя.
Ірина Заніздра вдруге прийшла на курс, аби вдосконалити своє вміння.
На минулі три заняття я також приходила у минулому році, і мені дуже сподобалось, і тому я прийшла іще раз.
Дівчина розповідає, що прийоми, які відпрацьовували раніше, дійсно ефективні.
Ми е, вдома тренувалися, я сюди прийшла з сестрою, ми тут тренувались, потім ще вдома, і, в принципі, це ну, дієві прийоми, тому що в мене в житті були такі випадки, коли, в принципі, я собі аналізувала і ну, можна було примінити. Надіюсь, що такого не буде, але...
Варто зазначити, що в нестандартній ситуації натренований мозок людини може впасти у психологічний стрес.
Коли психологічно людина не готова або впадає в такий ступор, не може рухатися, не може кричати, не може нічого зробити взагалі. Але фізично кожна людина може навчитися.
Наступне заняття з самооборони відбудеться двадцять четвертого січня о сімнадцятій нуль нуль в приміщенні Гончаренко центру. Вікторія Колосова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.